Тільки приїхала додому, без п'ятнадцяти сім вечора. Телефонують. А ти була на почті? Була. Я кажу, тільки додому приїхала. Їдь назад, то що в тебе вікна повилітали. Три години це може спимо, а може й не спимо. Ну, пів, у пів первого можуть летіти каби, не ті, шахеди. Уже прислухаюся до них. З пів п'ятого це до пів первого можуть каби летіти.
Тобто виходить, що ви тут зараз одна?
Поки одна.
Це виходить, що і вихідних немає.
Немає. На даний момент у мене немає вихідних. Я не знаю, я сама в шокі. Я сама удивляюся, як, як я ще видержую. Ну, це моє робоче місто. Це комп'ютер, по якому ми приймаємо платежі, поповняємо рахунки людям. Газетки продаємо, книжечки дитячі, які в нас ідуть у попиті, бо у нас у селі немає їх ніде. Із дванадцятого року, першого березня дванадцятого року я прийшла сюди працювати. І по цей день, і ніде, і в відпуску не була пошти. Спочатку я працювала листоношою п'ять років, а потім начальник відділення почтового зв'язку. Стає менша кількість людей, а так нічого не змінилося. Робота, як було, роботи, наоборот, ще більше стало.
Спасибі їм, де виходять на роботу, нам приносять пресу. Як працює пошта, тоді і село, так сказати, живе ще. Каби, дрони і шахеди. Усе, що можна, все вже достає до Гаврилівки.
Закрилася аптека, закрилася больниця, можна сказати. Тепер е, е, і банки, і, і те. Оце у нас почта одна осталася. Вчора прилетіло три ракети, так люди попадали на огородах, тому що такі вистріли були, що це взагалі. Роз, розірвало жінку, вийшла полоть, розірвало, у мішку ховали, так, Олечка? Оце таке, тут ось недалеко в центрі розірвало чи корову, чи теля.
Приїжджаю на роботу, Люб, скажи, скільки я? Пів сьомого сім, хоча в мене робочий день, да, у мене робочий день із восьми. І можу поїхати, якщо я щось не зробила, в сім. Це рідко. Ну, оце весь останній час я закриваю раніше времени, тому що, я ж вам казала, прильоти починаються. Навіть самі військові кажуть, що якби желательно пів п'ятого, вас вже не було на, у центрі. От мусиш закрити і піти. Або на сусідній вулиці приліт і повилітали вікна всі. Тільки приїхала додому, без п'ятнадцяти сім вечора.
Телефонують. А ти була на почті? Була. Я кажу, тільки додому приїхала. Їдь назад, то що в тебе вікна повилітали. Вийшло врятуватися, що він трошечки пізніше прилетів, як я закрила. Якби він хоч би на пів, навіть менше, ніж на півгодинки, то й посипалося б воно на мене. А ще ж прийдеш із роботи і вдома попрацюєш. У мене небагато. Чотири корови, телята. Дома. До роботи попрацюєш вдома, після роботи, а ночі ж прислухаєшся, щоб до тебе не прилетіло. Три години це може спимо, а може й не спимо. Ну, пів, у пів первого можуть летіти каби, не ті, шахеди. Уже прислухаєшся до них. З пів п'ятого це до пів первого можуть каби летіти. Це ми вже так самі собі зорієнтувалися тут у селі. А потім шахеди. Це як яка ніч нема нічого такого, це для нас праздник тут. Неділь дві, да, що це вже інтенсивність почала така, що неділь дві, оце що вже маса. Да. Да, з Новопавловки це все почалося, як це Новопавловку вони тут, тоді в нас це почалося таке. Юля мене лист, листоноша Юля, дуже хороша листоноша, тягла вона все село само. Ну, на даний момент вона в відпустці, і тепер в неї троє діток. Вона підшуковує житло у більш безпечне, безпечне місто.
Тобто виходить, що ви тут зараз.
Поки одна. Плюс робота, ну як справляємося? Знову ж допомога чоловіка. Допомагає, пенсію мені розвозить, возить мене машиною теж. На вихідні, після роботи ніби. І він же ж після роботи, і я. На вихідний зібрала людей на пенсію, сіли, поїхали, розвезли. Де газетки, де пенсія. Село велике, село розкидане. Хто не прийшов сам, а їх дуже багато не в змозі вже самому прийти. Їдемо додому, їдемо, довозимо.
Це виходить, що і вихідних немає.
Немає. На даний момент у мене немає вихідних. Я не знаю, я сама в шокі. Я сама удивляюся, як, як я ще видержую.
Я на почті кожен день у Алли. Ну, це ж у нас одинокі, такі малоподвижні, це ми їх обслуговуємо. На почті оце ж я оплачую комунальні, поповнюю рахуночок, беру їм бандерольки, там посилки чи відправляю, ліки ось тепер стала брати, тому що у нас ні аптеки немає, ні магазини теж ось потихеньку закриваються. Ну, в общем, трудний зараз у нас період. У мене теж внучка, ось книжок я багато вали брала, почитати щось беру. І продукти теж ж часто ось у мене ж там солоденьке, я теж підлюбляю, у мене теж вали внучка.
Ми працюємо тут на краю, вже ж, за нами вже Донецька область. Я працюю ФОПом, і документальні, всі, вся документація йде, ну, через пошту. Ось зараз відправляв документи. А тут, мабуть, ближче, як в Покровське, їхати нікуди буде. Тому що, я ж кажу, та сторона Іскра вже не працює.
А ми останнє село, я ж кажу, Дніпропетровська область. А Покровське – це двадцять п'ять кілометрів і не кожен добереться.
сімсот-шістсот гривень, щоб з'їздити в райцентр, о, з карточки зняти там або платежі зробити, якщо, не дай Бог, закриють почту. Це від моєї пенсії четверта частина вже відпаде. Всі, що остаємося тут, ми, отакі люди, ми за пошту зубами гризти будемо. Комуналку платимо тут, газ, світ, доставка газу, тут все платиться. Ну, що ми ще? А рахунок на телефон постійно поповняємо тут, тому що тут набагато дешевше, як у магазині там учасника.
До вас приїздять з Донецької області.
Да, при, приїздять, і зна- по гроші знімати, гроші знімати. Там же ж пенсіонери попереводились на карточки, вони їдуть до нас. Це кінець місяця, вони їдуть до нас знімати гроші. Посилки привозили, платили, поки в них світло було. А тепер у них вже дев'ять місяців світла немає, ні газу, ні світла немає. А, нормально. У мене на даний момент, мене отдушина – це мої корови. Я не знаю чого, але це мене... Оце я з ними віддихаю. Да, з ними важко, але я з ними віддихаю. За ці роки мені вже нічого не складно. Мені саме складніше це обновлення програми. Це програма, це комп'ютер, програма обновлення. Це для мене саме складніше. А з людьми ні. Я люблю з ними общатися. Ну, немає в мене мислі бросити цю роботу. Я люблю свою роботу, я привикла. Я думаю, якщо я поїду, а що мої бабусі робитимуть? От мені не хочеться їхати, не хочеться бросати цю роботу. Інколи сердюся, кричу, що я бросю, важко. То, ну, обдумаюся і все. Я думаю, поки не розіб'ються здання, я сидітиму. І буду працювати з людьми. Хочеться перемоги, хочеться спокійствия і хочеться так і залишитися до пенсії.